Так само ми проаналізували найбільш популярні передвиборчі обіцянки, які давали різні кандидати. Ми так само це подали в вигляді графіку, там можете побачити. Ну і от я хочу їх назвати. Чому? Тому що це от такі реперні точки, ну, про які говорили всі кандидати, ну, або більшість політичних сил, і від яких фактично можна відштовхуватися, аналізуючи діяльність роботи міської влади. Наскільки ці передвиборчі обіцянки, які давали багато партій, вони зможуть виконати, тим більше вони зараз всі представлені. Ну, наприклад, залучення інвестицій. Про це обіцяли робити Фронт змін, Громадянська солідарність, Удар, Партія регіонів, Сильна Украина і Олександр Соколов як кандидат на міського голову. Це найбільш топова обіцянка, але наскільки от зараз, якщо відштовхуватися і аналізувати діяльність вже діючої влади стосовно цієї обіцянки, то дійсно створене нове управління, яке покликане займатися саме цим напрямком, але фінансування, яке їм передбачили, воно, наскільки я дивлюся, ну, недостатньо далеко для того, щоб реалізувати дійсно хороший <clears throat> потенціал. Ну, але так чи інакше побачимо. Друга за рейтингом, скажімо так, найпопулярніша передвиборча обіцянка – це підтримка малого і середнього бізнесу. Фронт змін, Батьківщина, Сильна Украина, Партія регіонів та Удар. Наступний крок – це створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків ОСББ. Контроль мешканців за послугами ЖКХ в тій чи іншій формі. Про це говорили Сильна Украина, Олександр Соколов, партія «Удар», Батьківщина, Громадянська солідарність. Так само зосереджували увагу в своїх передвиборчих обіцянках на довгограючій темі – це будівництво сміттєпереробного заводу. Ну, або ж в деяких програмах це було сортування та утилізація сміття. Сильна Украина про це говорили, Соколов, Партія регіонів, Громадянська солідарність та Фронт змін. Дуже цікавий пункт, який, як на мене, щодо малозабезпечених верств населення. Троє кандидатів достатньо сильних, це Олександр Соколов, Батьківщина та Сильна Украина, говорили про створення, ну, так званої соціальної картки для незахищених верств населення. І от я зачитаю тут: впровадження спільно з банками, супермаркетами, продовольчими магазинами і аптеками єдиної соціальної картки чернігівця. Користуючись нею, пенсіонери, ветерани, інваліди, багатодітні, малозабезпечені сім'ї зможуть купувати найбільш необхідніші продукти та ліки за пільговими цінами. Ну, оця от соціальна картка, я думаю, що це буде показник.
Наскільки зможуть це реалізувати. Зараз вже, ну, от Олександр Соколов заявляє про створення так званого єдиного вікна по розрахункам. Ну, я не думаю, що це те ж саме, це трошки із іншої сфери, але ну, крок якийсь до цього робиться, побачимо. Так само <clears throat> ще одна болюча тема – це земельна. І от партія «Удар», «Батьківщина» та «Фронт змін» говорили про те, що земля в Чернігові має виділятися на конкурсних умовах. Тобто це чи аукціони, чи якісь інші форми, але про це йшлося. Про розвиток туризму говорили «Сильна Україна», «Громадянська солідарність» та «Соколов». А ще одна тема популярна – це вирішення проблеми річки Стрижень, «Сильна Україна», Олександр Соколов та «Фронт змін». Ну, це от такий топ найбільш затребуваних, я би сказав, під час місцевих виборів передвиборчих обіцянок, які давалися. Побачимо, чи зможуть місцеві політики об'єднатися заради того, щоб втілити ці обіцянки в життя. Ну і, власне, для чого ми проводили цю роботу, як на мене, це бажання у нас було таке, щоб зафіксувати те, що обіцялося на час моменту виборів. Тому що, на жаль, наші політики часто забувають, що ж вони обіцяли, або потім говорять про те, що у нас, ну, не було сил, можливості або ще щось виконати ці обіцянки. Як на погляд освітнього центру «Инициатива», головним критерієм виконання цих обіцянок буде бажання. Бажання депутатів, депутатського корпусу, міського голови виконати ці обіцянки. Якщо просто говорити, що у нас не було можливості, ну це, як на мене, не зовсім правильна позиція. Покажіть, що ви пробували робити в цьому напрямку. Якщо ви хочете провести якісь рішення, принаймні підготуйте проєкт рішення по ньому, обґрунтуйте і покажіть свою позицію, що ми так чи інакше намагаємося втілити ці обіцянки, а це вже інше питання, що депутатський корпус, там більшість підтримає або не підтримає його. Але якщо таких кроків взагалі не буде, якщо не буде навіть намагання зробити, це буде показником бездіяльності політичних сил, які представлені в міській раді. Ну і фактично за цими зафіксованими передвиборчими обіцянками освітній центр «Инициатива» буде надалі моніторити роботу міської ради. Ну і це те, від чого ми будемо відштовхуватися. Я думаю, що ми на найближчій сесії в понеділок кожному депутату вручимо це видання для того, щоб депутати пам'ятали, що вони обіцяли ще зовсім недавно і, скажімо так, настольною книгою це було в них для того, щоб виконувати свої передвиборчі обіцянки.